Вітаю, пані та панове! І сьогодні ми з вами будемо цілий день читати. Нічого нового, в принципі, будемо читати Курта Воннегута і його Божої вам ласки містера Роузвотера. Мені подумалось, що цю книгу за день, по-перше, прочитати реально, по-друге, я, скоріш за все, отримаю від цього доволі багато задоволення, тому що Воннегут – це один з моїх самих улюблених письменників. І давайте починати. Друга кава за день увійшла до чата, і насправді це не зовсім та кава, яку я збиралася пити. Ми з Максом махнулися, тому що нам обом так вийшло смачніше. Тому я спочатку збиралася пити холодну, а він теплу. Але тепла таким чином опинилася в мене. Розкажу коротку історію. Ми вирішили взяти собі кокосового молока. Це спочатку мені захотілося спробувати вдома матчу на кокосовому, тому що я дуже повільними кроками йду до того, щоб для себе знайти ту, яка мені сподобається. Я вирішила поекспериментувати з холодною матчею на кокосовому, але потім виявилося, що вдома матча закінчилася. А ми ще й в Сільпо замовили якесь кокосове молоко, було по дуже добрій знижці. І ми такі, о, можна спробувати якраз. А потім подивилися, а в нього жирність виявилася сімнадцять чи вісімнадцять відсотків. І ми зараз, коли готували з нею каву, це майже кокосові вершки по консистенції. І там калорійність приблизно майже двісті на сто грамів. Тому я свою, спочатку я такий собі нормальний стакан наготувала для неї, потім подивилася, що, мабуть, це повноцінний обід в мене вийшов замість кави. Вирішили і порції менші зробити, і насправді це трошечки дивно, тому що це не та кокосова кава, до якої ви звикли, це майже кавово-кокосовий десерт. І от я спробувала вже і теплу, і холодну. Тепло мені зайшла набагато краще, а холодна мені якраз таки занадто кисла, як для еспресових напоїв, скажімо, кислу каву я люблю в фільтрі. Зняла вам до цього і молоко, і зерна на еспресо, щоб ви хоча б приблизно уявили, про що я тут розповідаю. А ще я можу трошечки розповісти про книжку. Дійшла до сорокової сторінки, але тут така історія, що я вже починала читати цю книжку роки три, мабуть, тому в якомусь Try Chapter Tag, і тоді я просто зрозуміла, що це не той зараз настрій в мене на цю книжку, я її відклала. Але я зараз перечитувала її буквально як з нуля. Мова тут у нас йде про мільйонера Еліота Роузвотера, мільйонера вже в третьому чи четвертому поколінні, який дуже любить роздавати свої гроші біднякам. І всі його називають людиною трошки не від світу всього.
Від нього відмовляється його психоаналітик, тому що каже, я не можу його ви- вилікувати. І паралельно ми спостерігаємо за молодим юристом, який починає копати під цього Еліота, щоб розвалити цю їхню роузвотерівську імперію, я так розумію, тому що вони обхідними шляхами позбавляють себе від сплати податків. І часткова історія цього Еліота нам розповідається через листи, які він писав своїй дружині колись, і які цей юрист молодий, я не можу запам'ятати, як його звуть, здається, Норман, трошки нечесним шляхом в неї випросив. І тепер цей Норман в цих листах намагається знайти докази божевілля Еліота, бо божевілля, душевну хворість, по суті, є єдиною причиною, щоб позбавити людину цього, цих статків, по суті, можливості розпоряджатися статками Роузвотерів. Окрім того, тут вже згадувався Кілгор Траут, це письменник-фантаст, який зустрічається в дуже багатьох книжках Курта Воннегута. Це майже таке альтер-его самого Воннегута в його ж книжках. І мені насправді так сподобався цей момент, як цей Еліот Роузвотер приїздив на з'їзд письменників-фантастів і тримав там промову. Він, звісно, говорить дуже гіперболізовано і пафосно, але щось в цьому є. Ви єдині, це він про фантастів пише, кому вистачає розуму по-справжньому піклуватися про майбутнє, хто дійсно помічає, що з нами роблять машини, що з нами роблять війни, що з нами роблять великі міста, що з нами роблять жахливі непорозуміння, помилки, нещасні випадки і катастрофи. Ви єдині, кому вистачає дурості страждати через безмежний час і простір, через те, що ми саме зараз визначаємо, куди спрямована космічна подорож наступного мільярда років, до раю чи до пекла. Просто, мабуть, це теж частково відображає, через що я сама люблю фантастику. Ну і поки це дуже воннегутівська річ, якогось фантастичного містичного складника тут немає і, наскільки я знаю, бути немає. Але насправді Воннегут рівноцінно прекрасний і в своїх реалістичних творах. Тоді він спитав, чи побачить Бога. І вона відповіла, звісно, любий. А він сказав, дуже на це сподіваюся. Я хочу його спитати про те, чого так і не спромігся зрозуміти тут, унизу. І що ж це таке? Мовила вона, затягуючи на ньому ремені. На якого біса знадобилися люди? Колись я навчусь читати в ліжку так, щоб не засинати, але цей день точно не сьогодні. Дійшла до вісімдесят шостої сторінки Воннегута, це навіть більше, ніж третина книжки. Мені на це, до речі, знадобилося півтори години. Я цю книжку намагаюся зараз читати з Рорком, і поки що в мене це навіть, навіть виходить, от година двадцять дев'ять хвилин. Але насправді Рорк останнім часом використовую дуже мало, тільки от на якісь більш-менш швидкі в читанні книжки, на яких я не дуже часто відволікаюся, скажімо так. І мені здалося, що це буде саме той випадок, і я зможу повернутися трошки до цього трекання, бо мені саме стало цікаво, скільки з сьогоднішнього дня в мене конкретно піде на читання. Я, до речі, вас трошечки намахала. Отой адвокат Норман, про якого я вам розповідала, він не зацікавлений в встановленні юридичної справедливості і в сплаті податків Містером Еліотом Роузвотером. А справа в тому, що тих Роузвотерів там їх дуже багато всяких різних родичів. І якщо довести душевну хворість Еліота, який зараз всіма коштами розпоряджається, то кошти перейдуть до його якогось там кузена чи когось такого. І Норман дуже хоче бути юридичним представником того самого кузена, якому перейдуть статки. І сподівається, що йому нормальний шмат цього статку також перепаде. Насправді мене дуже завжди зачаровує те, наскільки під оцією показовою клоунадою, я не знаю, Воннегут ховає дуже глибокі, дуже складні речі, дуже болючі речі насправді, і його книжки, ти над ними спочатку смієшся, а потім починаєш насправді задумуватися і стає дуже-дуже сумно. Тому що, по суті, автор просто все людське життя, всю проблематику людства, американського зокрема, заводить до витримки, зводить до концентрату і виходить в підсумку, звісно, абсурд. Ми з вами, мабуть, давайте зробимо обідню перерву, замутимо якийсь овочевий салат, бо, якщо чесно, обідати чимось, крім овочевих салатів, зараз рідко хочеться, і це навіть ще нормальна спека не настала. Я ж тут вже ближче до середини книги згадала, що Еліот Роузвотер, власне, головний герой цієї книжки, зустрічався в бойні номер п'ять в моїй улюбленій книжці Курта Воннегута, але там він виступав як такий більш епізодичний персонаж. Мені здається, він з'являвся тільки один раз, коли головний герой е, лежав в шпиталі, і вони буквально були в одній палаті, здається. І тоді ж Еліот Роузвотер, по суті, розповів головному герою бойні номер п'ять Біллі Пілігриму про Кілгура Траута і про його книжки. І я вже почала чекати, чи тут в нас не з'явиться Біллі Пілігрім, чи якось оця сцена не задублюється, знаєте, тільки з іншого, від іншого героя, але потім подивилася, пішла рік написання, і в нас бойня номер п'ять була написана в шістдесят дев'ятому, а ця книга в нас вийшла в шістдесят п'ятому році, тож, скоріш за все, Мені на Біллі Пілігрима чекати тут не треба. Скоріш за все, це в бойні номер п'ять якраз таки була відсилка на оцю книгу. А я зараз дійшла до сто тридцять четвертої сторінки, і в нас трошечки змістився фокус з Еліота Роузвотера на людину, його отого далекого кузена, в якомусь там третьому коліні чи щось таке, і це ж саме той чоловік, він займається страхуванням, він поки не дуже великих статків, але це, власне, та людина, до якої ці величезні статки можуть перейти, якщо наш негідник-юрист доведе душевну хворість Еліота Роузвотера. І, по суті, вся ця книга, вона не має якогось дуже чіткого сюжету. Це то тут, то там в нас виринають різні моменти життя різних героїв, різних Роузвотерів. Але, в принципі, у Воннегута не те, щоб книги зазвичай хоч колись страждали сильною послідовністю і структурованістю. Це виходить мені скільки залишилося до кінця? вісімдесят п'ять сторінок. Але це я вже собі залишу на вечір, тому що мені зараз треба дозняти влог для спонсорів. Я там трошечки підчитую «Аркан вовків дерев'янка», перечитую точніше, тому що книжковий клуб буде вже в цю суботу, а в нас сьогодні вівторок. А я після того на сьому вечора йду на вокал і, мабуть, знову візьму вас з собою.
When the violence causes such silence, who are we mistaken?
Раз ми вже з вами сьогодні про все підряд просто розмовляємо, то я тут з поштомата забрала дві б'юті-посилочки, давайте я їх з вами зараз і розпакую. Перша дуже важлива літня річ, нарешті, що називається, не встигло пройти і все літо, як ми купили собі ес пе еф-ку. Дуже довго не знала, на чому зупинитися, потім спитала вже прямо в подруги, вона мені накидала список, і я зрозуміла, що якраз таки оцей от, давайте я його звідси дістану. Я декілька разів зустрічала в абсолютно різних блогерів з добрими, гарними рекомендаціями і вирішила, що можна спробувати. Тому що, насправді, єдиний ес пе еф, який в мене був до цього, це був мій тон, але там тридцятка, тут п'ятдесят, і то я тон використовую, ну, далеко, не кожен день, не кожен раз. Ну і друга посилочка, тут в мене доказ того, наскільки я жертва реклами і наскільки я заручниця свого шлунку. Як це поєднується з чимось з б'юті-сфери, я вам зараз покажу.
Тут, божечки, а, в маленькій коробочці всередині ще менша коробочка, по суті, це блиск для губ. Але це блиск для губ, який має бути з ароматом масляного круасану. І ми, в першу чергу, зараз будемо його нюхати. О, Боже, ви не уявляєте, як прекрасно це пахне. Я не уявляю, як цим можна користуватися і не з'їсти. Він, до речі, не прозорий, тому що я спочатку думала обрати в цієї фірми саме прозорий, але потім побачила аромат масляного круасану. Цей такий ніжно-ніжно-рожевий, але я думаю, він надто багато кольору не буде давати. Щось я ж трошечки підсипла після вокалу. Ми зараз співаємо зомбі, і там на приспіві, якщо знаєте, там нормально так треба поричати, а я тільки вчуся це робити. І виходить один раз десь приблизно з трьох-чотирьох, але це було супер весело. Тож, а ми, мабуть, зараз підемо зробимо, поставимо готуватися вечерю, і я буду вже добивати остаточно до Божої вам ласки містера Роузвотера. Мені тут залишилося буквально тридцять три сторінки книги, але мене вже настільки вирубає, якщо чесно, тож я зараз іду в ванну, іду вже в ліжко, мабуть, дочитувати, і завтра зранку на свіжу голову максимально вам розповім, кіт стрибає по дивану і по мені, розповім остаточно свої всі враження про книжку. Насправді, останні двадцять сторінок я дочитувала вже сьогодні зранку, але, будь ласка, ми ж зарахуємо мені це все ж таки як книгу за один день, бо мені дуже не хочеться потім після назви цього відео в дужках дописувати «ну майже». Я поставила цій книзі п'ять зірочок і, можливо, вони не зовсім об'єктивні, але я не можу об'єктивно ставитися до книжок Курта Воннегута, тому що вони мені завжди як повернення в максимальну якусь комфортну і рідну гавань, як повернення додому, бо я завжди знаю, що мені сподобається і що це буде прям моє-моє-моє. Якщо б я її порівнювала з іншими книжками Воннегута, що я читала, вона б не наблизилася до списку улюблених. Банально, може, через те, що тут не так багато тем, які мені відгукуються. В першу чергу, мабуть, незважаючи на те, що я постійно про це казала, але я тільки до кінця книги зрозуміла, що це книга про гроші, по суті, про ставлення людей до грошей, про ставлення американців до грошей, тому що все-таки Курт Воннегут дуже зосереджується на своїх співгромадянах. І тут дуже багато саме про ці статки, які переходять у спадок, і про розмірковування нащадків, які ці спадки просто так отримують щодо доцільності цього всього. Насправді, якщо вам цікава ця тема, краще почитайте Воннегута, а не Ананасову вулицю. <laughs> І насправді Воннегут, він, в принципі, в жодних своїх книжках не змальовує якихось Героїв, яким тобі хочеться аж сильно співчувати. Вони всі з якимись такими своїми приколами і тарганами, що ти навіть не завжди орієнтуєшся, де тут хороші, де тут погані. Та тут, в принципі, у Воннегута нема хороших, нема поганих. Просто всі люди як люди, тільки трошечки ще більш пришелепкуваті, ніж зазвичай. І, до речі, ще звідси вичитала таку одну особливість, мабуть, майже всіх, якщо не просто всіх воннегутівських книжок. Він дуже любить вставляти якісь дуркуваті віршики, якісь цитати, які хтось написав на паркані чи на стіні громадського туалету. В принципі, стиль Воннегута – це настільки товстий гумор, що він тобі аж здається тонким з усіх тонких. Мабуть, для знайомства з Воннегутом я б цю книжку не радила. В дути треба йти вже, якщо ви точно знаєте, що ви Воннегута любите, і якщо ви точно вже знаєте, за що конкретно ви його любите. Проте, з іншого боку, я не відмовлятиму вас, якщо ви захочете починати знайомство з автором саме цієї книжки, бо вона все-таки не так вже і погано, а дуже навіть добре демонструє, на що автор здатний, і в загальному змалювати його стиль, його особливості. Мабуть, все ж таки, я зараз от задумуюся, що мені більше у Воннегута подобаються книжки з якимись фантастичними елементами, що або це якесь майбутнє, яке він дуже любить, як в Галапагосах, чи, наприклад, в Буфонаді. Просто там фантасмагоричність його стилю, мені здається, просто до максимуму сходить і прям наповну показує, як автор може. Тож, друзі, я сподіваюся, що в мене з цього відео вийде скліпати плюс-мінус якийсь пристойний влог, і дуже сподіваюся, що він вам сподобався. Тож обов'язково діліться всіма своїми думками і враженнями в коментарях, а ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!